Цими днями для парафіян храму Різдва Пресвятої Богородиці у місті Рогатині було урочисто передано мощі святого Луїджі Оріоне. Такий подарунок рогатинцям зробили меценати. На урочистостях була і наша Галина Богун.
Цими днями парафіяни Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці урочисто хлібом сіллю зустрічали поважного гостя – архієпископа і митрополита Львівського Ігоря Возняка. Митрополит Львівський привіз у церкву для постійного перебування мощі святого Луїджі Оріоне, італійського священника, якого у 1980 році папа Іван Павло II зарахував до лику святих. Отець Оріоне був глибоко духовною людиною, заснував згромадження Божого провидіння, прагнув огорнути духовною опікою звичайних, як і він сам, людей, робітників, селян, молодь.
Відтепер ми будемо мати такі мощі святого Оріоне Луїджі, якого церква причислила до лику святих. Це є святий, який допомагає нужденним, бідним людям, особливо безпритульним, тим, які нуждаються у потребі. Ми маємо мощі святої Йосафати Гордошевської, де наші люди, а також прочани приходять кожного дня до нашого храму, преклоняються до тих святих мощей. І слава Богу, що ми маємо вже святі мощі святого Луїджі Оріоне, які також будуть украшати наш цей святий храм. Хочу подякувати нашим меценатам Юрію та Валерію Келестину, які нам дійсно ці мощі з Божою допомогою доставили через нашу церкву до нашого міста Рогатина, і ці мощі будуть допомагати всім нашим парафіянам.
Сьогодні сформована та діє міцна оріонська спільнота. Вони намагаються продовжити служіння свого засновника у більш ніж 50 країнах в цілому світі, звертаючи увагу на немічних і бідних фізично, матеріально, духовно та психічно.
Моліться до Нього та зростайте у вірі, щоб освячувати свої душі. Святий Луїджі Оріоне, молися за наш народ і виблагай у Господа миру і злагоди у нашій державі. Пресвята Богородице, спаси нас!
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.